15-річна Варвара Козлюк – наймолодша гравчиня житомирського жіночого футбольного клубу «Полісся». Суспільному Варвара розповіла, що грає у нападі.
Я одна із житомирських, можна сказати. Пішла в футбол, бо сподобався це просто вид спорту. Грала спочатку з хлопцями, потім з'явилась секція з футболу дівоча в Поліссі.
Варвара каже, що в сезоні 2024-2025 років провела за основний склад «Полісся» 6 матчів.
Є до чого рости, ще 15 тільки років і ще все попереду, потрібно працювати над собою.
Це наша надія, скажімо, це наша житомирянка, в яку ми віримо.
26-річна Тетяна Тріль – капітанка жіночого футбольного клубу «Полісся». Півзахисниця говорить, що для неї важливі емоції, які присутні на полі та поза його межами.
Для мене важливо не лише гра, для мене важливо все, що навколо футболу. Це, ну, наші тренування, наші емоції перемог, емоції поразок, оця наша атмосфера, яка є у нас в роздягальні, наші жарти, ну, от, цей період, який ми проживаємо всі разом.
У сезоні 2024-2025 років Тетяна провела в основному складі команди 7 матчів, забила 6 голів.
Я прийшла в команду взимку, коли ще команда була в першій лізі, і, ну, я побачила цих дівчат, так само Варвара Козлюк, 15-річна дівчинка, і, ну, я побачила її і так десь трошечки так згадала себе в дитинстві, що, ну, зараз такий якби є етап, що можна прогресувати, і дуже класні умови, тренуватись на таких полях з дуже класними тренерами.
Тетяна – це досвід, це, скажімо, сьогодні та людина, біля якої такі дівчата, як Варя, вчаться.
Микола Подраний розповів, що із жіночою командою «Полісся» працює з вересня 2023 року. Раніше він тренував чоловічі команди. Фахівець говорить, що під час роботи з жіночою командою важливо знати психологію футболісток.
Дівчата – це емоції, це умножайте на 2, <clears throat> на 10. Ти попадаєш в цю атмосферу, тут вона особина, як мені колись сказали, сюди ніби за застерегою так в тренери приходять в цей вид спорту, але звідси вже уходити не хочуть.
Нагадаємо, жіночий футбольний клуб «Полісся» створений у 2019 році. У сезоні 2023-2024 років команда виступала у першій жіночій лізі України. Зараз команда грає у вищій лізі України серед жіночих клубів і посідає наразі 9-те місце. Леонід Харшан, Тетяна Ривак, Суспільне новини, Житомир.